Четверте грудня. Кого налякав грім? Загримів Господь громом з небес. Другий Царів двадцять два чотирнадцять. Сестрички Женя та Юля грались в пісочниці. Мама наглядала за дівчатками. Чуєш, Женю, грім гримить, промовила схвильовано Юля. Мене лякає грім, відказала зі страхом в очах Женя. Починається гроза. Ходімо в будинок. Я вам прочитаю цікаву біблійну історію про грім та град, запропонувала мама. Юля та Женя прийшли додому, і ось що їм розповіла мама. Злий фараон не хотів відпускати єврейський народ з рабства. Тоді Господь звелів Мойсею: простягни руку до неба, і впаде град на землю єгипетську. Щойно Мойсей підняв свою палицю до неба, явив Господь себе в гуркоті грому, спалахах блискавок та лавині граду. Фараон злякався і сказав: «Згрішив я, праведний Господь, а я та народ мій грішні. Помолітесь Богу, ми більше не витримаємо цього грому Божого і граду». Мойсей залишив фараона та, вийшовши з міста, склав руки в молитві до Господа. Припинились грім і град, і дощ вже не лив на землю. Який же всемогутній Господь? Це він тримає в руках грім? Запитала Юля. Громом Бог нагадує людям, що він дійсно є, зауважила Женя. Важливо. Прослав великого Бога.